Гроші не можуть купити смак. Приказка, яка повністю відповідає темі даного відео. Сьогодні я розкрию 9 секретів, як зробити вашу оселю розкішною, не витрачаючи шалені гроші. Вітаю! Мене звати Марія, я дизайнер інтер'єру та засновниця студії Eleven Interiors. І сьогодні ми поговоримо з вами про дизайн. Перше, з чого я хотіла би почати, плануйте заздалегідь. Я ставлю це на перше місце, тому що вважаю, що це найважливіша ідея, яка лягає в основу всього іншого. Щоб простір виглядав дорого або відчувався як розкішний, він має бути ретельно продуманий. Гарні дизайни ніколи не створюються за одну ніч. І річ не у вартості, адже навіть з обмеженим бюджетом можна створити стильний і вишуканий простір, тоді як дорогі матеріали самі по собі не гарантують смаку або гармонії. Важливо, щоб усі елементи працювали разом, доповнюючи один одного, а не просто були дорогими. Додайте вау-ефект. І таких рішень дуже багато. Це може бути великий витвір мистецтва, стильний камін або дзеркало. Такі елементи привертають увагу і стають фокусними точками, які підвищують загальну естетику. Наприклад, велика картина у вітальні не лише додасть вишуканості, але й відобразить ваш особистий смак. Важливим буде вибрати правильне місце, щоб картина виглядала естетично і природньо вписувалася в загальний дизайн. Якщо картина є головним акцентом кімнати, її варто розмістити на рівні очей, а правильне освітлення допоможе підкреслити художню цінність цієї картини. Я рекомендую замовити щось цікаве в сучасних українських художників. Зараз є дуже багато молодих сучасних митців, яких варто підтримувати. До речі, напишіть в коментарях, які картини є у вас або яких художників ви можете порекомендувати. Буде цікаво обмінятися досвідом. Правильне освітлення – це надзвичайно важливий елемент, який робить простір дорогим на вигляд. Більшість сучасних будинків оснащені врізними точковими світильниками, і це нормальна практика, оскільки вони повинні бути функціональними та забезпечити рівномірне освітлення протягом дня. Але такі світильники не повинні бути єдиним джерелом світла. Тіні, які відкидають об'єкти від такого світла, миттєво перетворюють внутрішній простір на плоский та стерильний. Тому я рекомендую встановлювати додаткові джерела світла та планувати декілька сценаріїв. Це можуть бути настільні та торшерні світильники, які повністю змінять ваш простір. Також використовуйте непряме освітлення, яке відбиватиметься від стіни або об'єкту. Гарним рішенням буде використання направлених світильників, якими ви можете підкреслити витвори мистецтва, скульптури або інші цікаві декоративні елементи. Тому точкове освітлення – це чудовий елемент інтер'єру, але воно не повинно бути єдиним джерелом світла. Використання кількох рівнів освітлення зробить простір більш затишним, функціональним і стильним.
Натуральні або якісні матеріали. Деякі матеріали намагаються імітувати дерево, мармур чи бетон, але виглядають дешево та неприродньо. Наприклад, ламінація, яка імітує екзотичне дерево, або керамограніт, який удає яскравий мармур. Краще обрати або справжні матеріали, або якісніші аналоги з менш виразним штучним візерунком. Звісно, нам би хотілося зробити весь дім з природних матеріалів, але навіть невеликі деталі можуть зробити велику різницю. Наприклад, книжкові підставки з натурального дерева, шкіряні підноси або металеві вази – все це додає інтер'єру відчуття розкоші. Більше грайте з текстурами. Можна поєднувати шовк, велюр, дерево та метал, щоб створити багатий та вишуканий вигляд. Дзеркало не просто відображає простір, а трансформує його, роблячи кімнату візуально більшою та світлішою. Воно додає глибини приміщенню, особливо якщо його розмістити навпроти вікна чи світлового отвору. У невеликих квартирах дзеркала – це рятівний інструмент, що візуально розсовує стіни та робить простір вільнішим. У загальній зоні будинку воно може використовувати роль арт-об'єкта, як картина чи пано. Велике дзеркало в красивій рамі додає стилю і може стати ключовим акцентом у дизайні. Одразу хочу розвінчати один з найпоширеніших страхів, що велике дзеркало коштує дорого. Насправді різниця у ціні між середнім і більшим форматом незначна, але ефект від великого дзеркала набагато виразніший. Штори. Це важливо. Штори займають велику площу, тому вони мають величезний вплив на загальний вигляд кімнати. Моя порада – обирайте щільну тканину і вішайте штори високо та широко. Це візуально збільшує простір і робить його більш елегантним. Секрет розкішних штор полягає в тому, щоб вони мали глибокі складки у розкритому вигляді. Для цього потрібно, щоб тканина була приблизно вдвічі ширшою за саме вікно. Комбінуйте різні види штор. Наприклад, штору плісе з щільними тюлями. Це створює багатошаровий ефект, не перевантажуючи інтер'єр. Гармонійна кольорна палітра може зробити ваш дім на вигляд дорожче. Я завжди рекомендую брати одну основну кольорну схему і повторювати її в різних відтінках та на різних матеріалах. Наприклад, якщо ви обрали бежевий як основний колір, додайте до нього теплого коричневого або кремового тону. Це створить гармонійний та вишуканий вигляд. Щоб акцентний колір був успішним, потрібно повторювати його кілька разів у різних відтінках та використовувати його на різних поверхнях. Переконайтесь, що ви приносите у свій дизайн різні відтінки кольору від найсвітлішого тону до найтемнішого. Кольори, світло та окремі елементи дизайну – це важливо, але чи задумувались ви, як запахи впливають на сприйняття простору? Так, аромати також можуть створювати затишок. Ми запам'ятовуємо аромати так само, як і візуальні деталі. Тому аромадифузори, аромасвічки, можливо, навіть свіжі квіти мають бути невід'ємними елементами вашого дизайну. Ви навіть не помітите вартості якісного аромадифузору на фоні загального кошторису ремонту, А от ефект від нього буде відчуватись одразу. Головне не переборщити і не змішувати дуже багато запахів. Це може створити хаос. Тому обирайте один-два основних аромати та комбінуйте їх у різних кімнатах. Наприклад, у вітальні це можуть бути легкі, свіжі аромати цитрусових або зеленого чаю, які освіжають і додають енергії. А от у спальню це спокійні, розслабляючі запахи, наприклад, бергамот, тубероза або іланг-іланг. Чистота і порядок. Чистий та організований дім завжди виглядає дорожче. Я радила б позбутися від зайвих речей і залишити лише те, що має функціональне, естетичне або сентиментальне значення. Також звертайте увагу на дроти. Вони можуть зіпсувати навіть найкращий інтер'єр. Використовуйте кабельні короби або ховайте їх за меблями. Намагайтеся зробити так, щоб у кожній кімнаті кожен предмет мав своє місце та призначення. На цьому ми закінчуємо цей випуск. Всі тези, про які ми сьогодні з вами поговорили, я використовувала на практиці сотні разів. Сподіваюся, мої поради і вам будуть корисними. Якщо у вас є питання або хочете дізнатися більше про дизайн інтер'єрів, залишайте свої коментарі під цим відео. З задоволенням відповім вам особисто. Я дякую вам за увагу. До зустрічі в нових випусках.